У столиці з'явився провулок Бабин Яр. Замість Герцена, а вулиця Тургенівська відтепер має назву Олександра Кониського, автора духовного гімну України. Київрада перейменувала ще чотири топоніми. Серед змінених назв Гулаків Артемовських, колишня назва Аляб'єва та Андрія Мельника замість генерала Тупікова. Андрій Мельник – полковник армії УНР, один із організаторів січових стрільців.
Вулицю Тургенівську перейменували на честь Олександра Кониського, і фактично це одна із останніх таких великих вулиць саме в історичній серцевині міста Києва. І це дуже важливо, тому що Олександр Кониський – це постать, якого ми відносимо, зараховуємо до так званої когорти націєтворців. Тобто це люди, які сприяли становленню модерної сучасної української нації.
Окрім вулиць, депутати перейменували і заклади культури. Так, комунальне підприємство «Київкінофільм» стало київським культурним кластером. А центральну бібліотеку для дітей імені Зої Космодем'янської у Дарницькому районі назвали на честь українського письменника Грицька Бойка.
Бібліотека Грицька Бойка замість бібліотеки Зої Космодем'янської, яка є насправді міфологізованим радянським комуністичним персонажем, і дитяча бібліотека наша точно не має носити, особливо в цей час, її ім'я. Так що ми продовжуємо вшановувати наших героїв і сучасності, наших видатних постатей минулого.